В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. На Прикарпатті поліцейські затримали підозрюваного у навмисному підпалі автомобіля. Пожежа в навчальному закладі в Коломиї. Понад сто двадцять чотири тисячі гривень збитків. На Прикарпатті екс-чиновниці управління освіти повідомили про підозру у привласненні бюджетних коштів. Вимагав та отримував щомісячні хабарі. Поліцейські Прикарпаття ліквідували корупційну схему у сфері рибного господарства. Нацполіція та Ес Бе У викрили організовану злочинну групу, причетну до незаконного переправлення чоловіків за кордон. Прикарпатські рятувальники транспортували травмованого хлопчика через снігові перемети. На Прикарпатті поліцейські затримали підозрюваного у навмисному підпалі автомобіля. Транспортний засіб вигорів вщент. Правоохоронці вже повідомили фігуранту про підозру.
Поліцейські Івано-Франківщини встановили та затримали підозрюваного у навмисному підпалі автомобіля. Фігуранту вже повідомлено про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Подія сталася одинадцятого січня близько дванадцятої години ночі. На лінію сто два надійшло повідомлення від працівників Де Ес Ен Ес про пожежу автомобіля «Фіат Добло» в селі Новиця Новицької територіальної громади. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Після ліквідації пожежі рятувальниками правоохоронці попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок умисного підпалу. Правоохоронці провели огляд місця події, опитали ймовірних свідків та вилучили речові докази. У результаті невідкладних оперативно-розшукових заходів встановлено особу зловмисника. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Калуша. Слідчі встановили, що підозрюваний, перебуваючи в селі Новиця, помітив припаркований на узбіччі дороги автомобіль та вирішив зігрітися в ньому. Він розбив вікно, проник до салону транспортного засобу, після чого у нього виник злочинний умисел на знищення чужого майна. Чоловік підпалив салон автомобіля. Внаслідок пожежі транспортний засіб повністю було знищено, а сам підозрюваний отримав тілесні ушкодження. Фігуранта слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Калуська окружна прокуратура.
Пожежа в навчальному закладі в Коломиї. Вночі тринадцятого січня рятувальники отримали повідомлення про те, що вогонь охопив крівлю приватного навчального закладу «Католицька школа Івана Павла Другого». Кілька годин рятувальники приборкували вогонь, на щастя, постраждалих немає.
Близько третьої години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Коломия. До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес, а також місцеві пожежні команди з селища Печеніжин, сіл Підгайчики, Спас та Товмачик. На місці події рятувальники встановили, що сталося займання крівлі будівлі. Площа пожежі складала приблизно двісті метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям підрозділів о четвертій нуль дев'ять пожежу вдалося локалізувати і вже о шостій тридцять шість повністю ліквідувати. До ліквідації пожежі було залучено двадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. У даному навчальному закладі навчалося близько сімдесяти дітей від першого по четвертий класи. Травмованих на даній пожежі немає, причину виникнення наразі встановлюють фахівці.
Понад сто двадцять чотири тисячі гривень збитків на Прикарпатті екс-чиновниці управління освіти повідомили про підозру у привласненні бюджетних коштів. Перебуваючи на посаді, фігурантка організувала схему привласнення паливно-мастильних матеріалів. До корупційного правопорушення вона залучила свого чоловіка, який працював водієм у тому ж управлінні. Корупційну схему викрили та ліквідували поліцейські Прикарпаття.
Поліцейські встановили, що з липня дві тисячі двадцять третього року по травень дві тисячі двадцять п'ятого року жінка обіймала посаду начальниці управління освіти, молоді та спорту однієї з територіальних громад області. Саме в цей період у неї виник умисел на вчинення корупційного правопорушення, який вона і реалізувала. До реалізації протиправної схеми вона також залучила свого чоловіка, водія управління. Вони оформлювали завідомо неправдиві подорожні листи та інші бухгалтерські документи, на підставі яких списували пальне для двох службових автомобілів. Також поліцейські виявили факти безпідставного та систематичного використання службового транспорту за маршрутами, які не пов'язані зі службовою необхідністю. І це теж було підставою для списання пального за фіктивними документами. Слідчі з'ясували, що службовий автомобіль подружжя використовувало для власних потреб, зокрема для доїзду до місця проживання в сусідню територіальну громаду. Надалі колишня чиновниця, знаючи про неправдиві відомості у документах, особисто затверджувала акти списання паливно-мастильних матеріалів та скріплювала їх у гербову печатку, надаючи фіктивним документам статусу офіційних. Загалом правоохоронці встановили, що чиновниця незаконно списала понад тисячу сто вісімдесят літрів бензину та тисячу двісті сімдесят три літрів дизелю. Унаслідок таких дій державі завдано збитків понад сто двадцять чотири тисячі гривень. Слідчі повідомили фігурантці про підозру за частиною четвертої статті сто дев'яносто першої та частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
Наразі досудове розслідування триває, поліцейські встановлюють усі обставини кримінального правопорушення та інших можливих причетних осіб. Також вирішується питання щодо повідомлення про підозру спільнику посадовиці. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Богородчанський відділ Івано-Франківської окружної прокуратури.
Вимагав та отримував щомісячні хабарі. Поліцейські Прикарпаття ліквідували корупційну схему у сфері рибного господарства. Оперативники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань викрили корупційну діяльність начальника обласного управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм.
Правоохоронці з'ясували, що посадовець систематично вимагав та отримував неправомірну вигоду від підприємців-рибалок. Посадовець налагодив схему отримання хабарів від підприємців, які займаються промисловим виловом риби на Бурштинському водосховищі. На цій акваторії діють обмеження щодо рибного промислу, а контроль за їх дотриманням входить до повноважень фігуранта. п'ятдесятидвохрічний мешканець Івано-Франківська щомісячно вимагав та отримав від підприємців понад десять тисяч гривень неправомірної вигоди. За ці кошти посадовець обіцяв не перешкоджати їхній господарській діяльності і не помічати нібито порушень, а відтак не складати акти та не притягувати їх до відповідальності. Оперативники карного розшуку задокументували декілька фактів отримання хабарів на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень. сьомого січня правоохоронці задокументували черговий факт отримання неправомірної вигоди, а одразу ж після цього фігуранта затримали. Поліцейські провели санкціоновані обшуки в помешканні та за місцем роботи посадовця. Вилучено кошти, отримані ймовірно від корупційної діяльності, мобільний телефон, службову документацію та чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність фігуранта. Слідчі п'ятого слідчого відділу з дислокацією в місті Івано-Франківського територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Львові, затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Посадовцю повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Нацполіція та С Б У викрили організовану злочинну групу, причетну до незаконного переправлення чоловіків за кордон. Встановлено, що працівники лісової охорони перевозили ухилянтів службовим транспортом через територію нацпарку або супроводжували їх безпосередньо до гірської ділянки державного кордону, уникаючи прикордонних нарядів. Всіх учасників і спільників затримали.
Поліцейські встановили, що до організації незаконного переправлення чоловіків призивного віку до Румунії були причетні посадовці одного з національних природних парків області.
Правоохоронці спільно з співробітниками Служби безпеки України та прикордонниками тридцять першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України оперативно ліквідували нелегальний маршрут та встановили роль кожного з учасників і спільників злочинної схеми. Під час досудового розслідування поліцейські з'ясували, що до протиправної діяльності причетні мешканці Косівського та Верховинського районів. Зокрема, організатором злочинної групи виявився сорокадвохрічний мешканець Косівщини. Він у телефонному режимі координував дії усіх учасників угрупування. До схеми також були залучені чоловіки віком п'ятдесят шість, шістдесят три, сорок один, шістдесят два та тридцять чотири роки. Двоє з них – посадовці одного з національних природних парків, які добре орієнтувалися у високогір'ї Карпат, знали розташування прикордонних нарядів та незаконно проводили клієнтів до державного кордону. Фігуранти мали чітко розподілені ролі. Одні шукали клієнтів, інші забезпечували транспорт, тимчасове житло та доступ до зв'язку. Власними автомобілями вони доставляли чоловіків до території нацпарку, після чого передавали їх провідникам. Останні в обхід офіційних пунктів пропуску супроводжували клієнтів до державного кордону та вказували напрямок руху до Румунії. Для конспірації зловмисники використовували радіостанції та під час руху постійно обмінювалися інформацією щодо наявності або відсутності нарядів поліції та Державної прикордонної служби. Крім того, вони задіювали кілька транспортних засобів для розвідки маршрутів. Вартість їхніх послуг становила вісім тисяч євро з особи. Загалом поліцейські задокументували кілька фактів незаконного перетину державного кордону. Завдяки скоординованій роботі правоохоронців фігурантів затримали на гарячому одразу після отримання чергової суми в розмірі вісім тисяч євро. Правоохоронці провели шістнадцять обшуків за місцями проживання фігурантів та в їхніх транспортних засобах. У результаті вилучили кошти в різних валютах на загальну суму понад дев'ятсот тисяч гривень, чотири автомобілі, які використовувалися для перевезення ухилянтів, п'ять одиниць вогнепальної зброї, а також мобільні телефони, радіостанції, банківські картки та інші речові докази. Крім того, під час слідства поліцейські встановили, що двоє учасників організованої злочинної групи залучили ще трьох спільників, мешканців Верховинського району. Їх також викрили та затримали. Під час обшуків у спільників вилучили речові докази, які підтверджують їхню причетність до незаконного переправлення осіб через державний кордон. Слідчі повідомили всім затриманим про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав кожному з них запобіжний захід – тримання під вартою. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Впродовж вихідних прикарпатські гірські рятувальники неодноразово залучались до допомоги населенню. Зокрема, транспортували травмованого хлопчика до карети екстреної медичної допомоги через снігові перемети у Чернелицькій громаді. Більше розкаже речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христина Перцович.
У п'ятницю вечором до рятувальників надійшло повідомлення про те, що у Чернелицькій територіальній громаді хлопчик під час катання на санках травмував ногу Необхідно до- доставити дитину до лікарні, проте під'їзду до населеного пункту немає. Медики, які надали першу медичну допомогу дитині на місці, на своєму автомобілі транспортували, доки міг проїхати їхній автомобіль. На допомогу виїхали гірські рятувальники на снігоболотоході «Богун». Вони прибули до медиків, обережно пересадили хлопчика у снігоболотохід «Богун» і вже навпростець приблизно дванадцять кілометрів дитину транспортували до карети швидкої медичної допомоги з Городенки, яка чекала на проїжджій частині дороги, куди змогли проїхати. Дитину передали медикам швидкої і безпечно вже медики доставили до лікарні до Городенки. В суботу, у другій половині дня, до рятувальників надійшло повідомлення від старшого туристичної групи, яка в складі тринадцяти чоловік проходила маршрут Грофа Осмолода. Чоловік повідомив про те, що чотирьом туристам зі складу групи, які пересувалися на протезах, необхідна допомога рятувальників. Рятувальники одразу прибули до місця перебування туристів, безпечно супроводили до автомобіля, після чого доставили їх до місця проживання у село Осмолода. Також вчора у другій половині дня до рятувальників звернувся турист з міста Дніпро, який проходив синій маршрут з гори Говерла. Він заблукав, дезорієнтувався, не зміг сам продовжити рух. На допомогу вирушили одразу ворохтянські рятувальники, вони розшукали заблукалого чоловіка, транспортували до спортивної бази «Заросляк», медичної допомоги турист не потребував. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до туристів: плануйте свій маршрут відповідально, перед тим уточнюйте обов'язково прогноз погоди. Наголошуємо, що зараз у горах все ж таки зберігаються погані погодні умови, сніголавинна небезпека. Тому плануйте свій маршрут відповідально, обов'язково реєструйте свій маршрут у рятувальників, ніколи не ходіть наодинці, не переоцінюйте свої фізичні можливості, обов'язково уточнюйте прогноз погоди, майте з собою мобільний телефон, завантажуйте застосунок «Порятунок у гори», бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку за несприятливих погодних умов.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.